Alnwick Castle. Так, оце, що я для себе відкрила, те, що правопис отакий от Alnwick. Але L та W не промовляються, і тому ми кажемо Аник. Alnwick Castle. Ще один дуже красивий та мальовничий замок. Річард каже, що тут деякі епізоди Гаррі Поттера були зняті. Я ще б хотіла б знайти якісь історичні фільми або пригодницькі, які тут також знімали, тому що дуже все красиво і хотілося б у фільмах побачити цей замок. Сьогодні найтепліший день нашого вікенду, але, на жаль, ми вже повертаємося додому. Дуже вражаючий замок і виглядає новим. What do you think? It was rebuilt in some century because it looks like a new.
And don't, sweetie, don't go wandering off on your own this time. Just stay with us.
That takes you into a room, and inside that room is a model of the castle.
Виглядає як нова будівля. На вході до замку зразу тюрма. Мабуть, не саме приємне місце. Ага. So it was the prison. A small one. Small room. Угу. Зараз ми знаходимося на подвір'ї замку. Тут враження, як ми у колодязі. Подвір'я колодязь.
Дуже красивий замок, охайний, виглядає як новий. Мені цікаво, чи його перебудовували, чи отак от реставрували дуже добре. Ця автівка тут зовсім не вписується. Навіщо вони сюди її поставили, але ж це не нам вирішувати. І тут також я вважаю, що дуже добре знімати фільми. Все вже розчищено, став декорації, людей, акторів і вперед. Побували в замку всередині, там заборонено робити зйомку, тому що цей замок приватна власність, належить лордам Персі, сім'ї Персі. Дуже багата родина. Вони по значенню йдуть другі після королевської родини, по своєму багатству. Дуже коштовний замок, все дуже красиво, гарні меблі, антикварні, прикрашені, багато посуду. Також стіни прикрашені шовком, багато золота, коміни, дзеркала просто неймовірно шикарні, дуже здорові дзеркала. Все, ну, дуже приємно, красиво, вражаюче. Alnwick Castle всередині мені дуже нагадує Версаль, нагадує габсбурзькі палаци в Відні, також нагадує лондонські палаци британської королевської родини. Тобто, дійсно, сім'я Персі, я цього не знала, це були власники Нортумбрії, ну, майже місцеві королі. Тому все настільки Багато, настільки розкішно, шикарно все. Родина Персі володіла цим замком та була у владі у Нортумбрії багато сторіч. І щоб утримати таку владу, таку розкіш і багатство, вони приймали участь у всіх війнах, тому багато жертв, багато синів у них погибало. Так що таке якесь враження, що, можливо, це не дуже приємно бути членом такої заможньої та властивої родини. Також знову повторюю, що це приватна власність, і тому це дуже виглядає сучасно, охайно. Тут завжди роблять ремонти. Навіть і зараз важко робити зйомку, тому що багато ремонтних робіт, також і всередині ремонти, тому що це все ж таки не національний heritage, не національне володіння, а приватна власність. І за своїм сімейство доглядає набагато краще, ніж уряд би доглядав за цим замком. Зйомки Гаррі Поттеру, я так вважаю, що я впізнаю це місце. Тут також проводять якісь сценки з дітьми, вони оруть, там у них якийсь ватажок. Напевно, вони вважають, що вони у епізоді Гаррі Поттера зараз знімаються. Сімейство вже споживає каву з сконами.
There's some ice creams if you want to go.
Ice cream, I'm not sure.
Я збуджена цією історією і також красою. Не можу навіть їсти. Родина Персі має нормандське походження. Нормани – це північна Франція сучасна. І кондитерській я ж все ж таки купила собі пиріжок, тому що мені дуже цікаво було скуштувати. Він з карамелізованою цибулею, з козинячим сиром та зі шпинатом. А Настя та Річард взяли каву з англійськими булочками, які називаються скони. Так що мені цікаво вивчати нові смаки. Родина Персі, які володіли цим замком Анік, вони володіють коштами на 300 мільйонів фунтів. Це заможна родина, але вони все ж таки не мільярдери. І ми зараз розмовляли про те, що, от, наприклад, для мене краще все ж таки получати кошти від якогось бізнесу чи, ну, да, від своїх талантів та від бізнесу. Наприклад, як сімейство Хілтонів, володарі готельного бізнесу. Це бізнесмени. А от сімейство Персі, вони це унаслідували від своїх предків, які були дуже близькі до королевської родини. І ми також от вирішили, що якщо якась родина близька до тих, хто володіє країною, це ж не просто так все, це вони ж використовують там і лестощі, і приймають участь у війнах, і вбивства. Ну, тобто це не гідним шляхом такі багатства досягаються. Так що краще все ж таки бути більш щирою людиною і розраховувати на свої таланти, на свої вміння, на свій бізнес і таким чином заробляти гроші. Наприклад, мені сімейство Хілтонів навіть більше подобається, ніж сімейство Персі, які там вважають себе дуже близькими до королевської родини, знаттю і все таке інше. Але ну, я не вважаю, що такі багатства були досягнені чесним шляхом.
Так що заполучити таке багатство, а потім, щоб його утримати, щоб не згубити, це потрібно дуже багато зусиль витрачати, йти і на убивства, і на війни, і на лестощі, і на брехню. Тому для мене це не вражаюче, коли я бачу такі заможні родини і їх маєтки. Це мене не вражає. Мене більш вражає, коли люди за допомогою бізнесу чи таланту заробили собі і, наприклад, збудували отакий замок. Ми мали можливість у цьому замку подивитися лише самі головні вітальні. Вони дуже коштовні, багаті. А приватні кімнати, там вход повністю закритий, тобто ніякої можливості подивитись. Я так цікавлюся, чи можливо там сучасна установка, чи також у такому середньовічному стилі. Все ж таки дуже цікаво. Але відвідувачам не дають можливість увесь замок проглянути зсередини. Дуже класно пройтись по траві босяка. Для нас вихідні закінчуються, повертаємося вже додому.
Стародавній паб Horse Inn. Річард хоче пообідати. Зараз подивимося, що тут щось можливо собі заказати, замовити чи ні. Я щось не пам'ятаю, щоб ми тут були. Угу. Да, ми тут вперше.
You sit outside?
Красивий паб і немає відвідувачів. Ну, є, але дуже мало ще, тому що четверта година, це ще рано. Також люди обідають досить пізно, але ми обідаємо з 12 до 5 десь в цей час. Вражаючий паб десь в 40 милях від нашого дому. Ми тут ще ні разу не були. Сьогодні ми всі заказали баранину. Я так вважаю, тут дуже все смачно. Тут також дуже великий сад. Ще за тим садом також стільці є та столики.